Ну що, хто як дивиться за чемпіонатом європейським, а? А я отак дивлюся. Ось тут є в них ось така табличка, секундоміри тут бігають, але щось чомусь вони почали в них мінуси бігати, незрозуміло. <clears throat> Ось тут відео, як вони їдуть. Два учасники, ось тут два таймера вивели. От, одночасно на схемі по два учасника катаються. От, щось тут оцей зараз дожене, напевно, цього, бо щось цей дуже-дуже повільно капошкається. Ага, оце, напевно, він. Ні, ще не фінішує. От, ось так от воно виглядає все. Ну, організація більш-менш прикольна. О, фінішував. Не наздогнав. Так, ось він там щось фінішував. Таймер тікав в зворотньому напрямку, але час зафіксувався ось такий. От, і потім воно якось тут додасться в таблицю сюди. Десь воно там блимає в них зеленим. От, учасник. Ага, тут же стартував новий. Щось поїхало в них опять у зворотньому напрямку мінус 5, не знаю, чому так. Але ось так воно катосить. Було б круто, якщо б у нас хтось би взявся би і зробив би якусь ютубчик трансляцію, поставити камери за цим ділом, слідкувати, вивести це все діло в live режим, щоб воно було у нас якось цікаво. От. Ну, ті недоліки, які я тут бачу, оці засікатори, дуже важко зрозуміти, що тут відбувається на них, воно чорним, зеленим і червоним. Ну, насправді дуже складно зрозуміти, який воно тут час показує, навіть на комп'ютері. На телефоні взагалі там нічого не зрозуміло. От, тут, ну, от воно було мінус-мінус, стало 3 секунди, оце воно якось в них зафіксувалося. От, тож є де певний якийсь розсинхрон з цим ділом. Так, ось так виглядає табличка, ось вони приєднали сюди. Вивели цього учасника, тут дискваліфікація. Ну, схема доволі таки велика, навіть для недосвідчених райдерів доволі таки складно її, напевно, запам'ятовувати і проїхати без помилок. Тому дуже багато дискваліфікацій. Дуже багато хто не може її, напевно, в них запам'ятати і проїхати. От, майже половина учасників проїхала не залік. От, що мені тут не подобається, те, що тут не можеш зрозуміти, хто зараз їде. Який учасник їде тут, який учасник їде тут. От, навіть коли дивишся сюди, складно зрозуміти, хто з них де і хто з них тут. От. Треба якось би це підправити. От.
Ну, читабельність цієї таблиці мені подобається, тут все гарно зроблено. Білий на чорному, контрастно, гарно все видно. Ну, тож, виходить, для трансляції треба. Ну, у нас немає два учасника на схемі, да? У нас є учасник один, який їде на схемі. То було б непогано поставити камеру біля засікатора, одну, яка б транслювала б маленькому віконцю ось цю картинку, і велику камеру на екран, <clears throat> щоб бачити, хто як їде. От, получається, треба дві камери для онлайн-трансляції, ну і людинка, яка буде цим займатися. Звісно, їхати на схему цій людинки не буде часу, бо треба трансляцією займатися постійно. Вона там зависає, десь там чорний екран робиться, щось там відвалюється періодично. От, за цим ділом треба слідкувати. Бажано це хтось із досвідчених, хто знає, як це робиться, як це проводити. І на ютубчику так от би заробитися таку трансляшку. От, і було б цікаво приєднати би наші засікатори к сайту, щоб отак можна було бачити, який час, і автоматично його фіксувати. Ну, це із таких із бажалок. А так, гарно їдуть, цікаво. Ось фінішував хтось. О. Походу в залік проїхав. Ще й непогано.